Реформа медицини триває. Зміни дійшли і до Володимир-Волинської станції переливання крові. Міністерство охорони здоров'я України прагне об'єднати усі заклади служби крові в єдину структуру. На думку обласних чиновників, це питання в процесі обговорення і не передбачає суттєвих скорочень персоналу, особливо медичного. Поки що йдеться лише про адміністративний. Чи підтримують таку ініціативу працівники цього закладу і про їх вимоги? Дивіться далі.
Колектив Володимир-Волинської станції переливання крові не розуміє, чому їх вирішили реорганізувати. Заклад обслуговує сім районів нашого краю і вважається стратегічним об'єктом. Тут потужний виробничий потенціал, є безтермінові ліцензії на переробку донорської крові, з якої виготовляють кріопреципітат, плазму та альбумін. Саме таке мобілізаційне завдання отримав колектив на особливий період. Відповідно до розпорядження уряду, спеціальний дозвіл на реалізацію за межами країни компонентів донорської крові і препаратів отримала приватна фірма «Біофарма Плазма» із Білої Церкви.
Препарати крові нам ще дозволено на цей рік виробляти це альбумін. Альбумін йде для потреб нашої лікувальні. Це фактично ми даємо безплатно. Собівартість його триста гривень, ну, але, наприклад, попадає хворий в лікарню. З нього не беруть тих триста гривень, а треба кровотеча, йому переливають. При добрій, якщо є можливість родичам, компенсує він, ну кажуть, ну чотири донори, якщо можливо, пришліть. Бо іначе, ну якщо нема можливості, бідний хворий, там бомж, все одно спасають. Ми даємо, по суті, ми його виготовляємо за бюджетні кошти. Виготовляли ми гамма-глобулін. Ну, так як появилась, появився монополіст, Біофарма так звана в Києві, вони повністю взяли на себе виробництво гамма-глобуліну.
Ми зацікавлені, щоб той же альбумін, за який стільки мови, випускався нашими закладами, тому що це суттєво дешевше, чим альбумін, випущений централізовано. Ну, йде переписка, йде робота з міністерством.
Наразі ніяких рішень щодо об'єднання Володимир-Волинської станції переливання крові з обласною не ухвалено, каже начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Ігор Ващенюк.
Ці препарати крові, вони дійсно є необхідні для наших лікувальних закладів, і тому намірів у нас когось скорочувати і скорочувати людей на сьогоднішній день немає. Напрямки розвитку загальної служби крові в Україні, яке передбачає, ну, об'єднання, певне об'єднання закладів, і тому <clears throat> у нас десь перед Новим роком було, була така робоча нарада, яка, напевно, викликала такий резонанс, на якій обговорювалися різні сценарії розвитку служби крові в області для того, щоб бути готовими до до процесів, якщо вони підуть в державі.
Володимир-Волинська станція переливання крові залишилася без керівника. Головний лікар Володимир Панащук нещодавно звільнився за станом здоров'я. Нового ж керівника медзакладу конкурсна комісія облради обирала з порушенням, кажуть завідувачка відділу Володимир-Волинської станції переливання крові Олена Машевська і депутат Костянтин Зінкевич.
Конкурсна комісія двічі порушила положення існуюче, не допустила навіть на заслуховування кандидатів працівників станції переливання, то це означає, що лобіюються і, власне, в корупційний спосіб, е, е, скажімо так, діють в інтересах е, приватної фірми е, «Біофармаплазма», яка е, хоче стати одноосібним представником на ринку препаратів крові і продавати ці препарати за кордон.
Колектив вважає, що Волинська обласна рада провела конкурс нелегітимно, тобто не застосувала наказ Кабінету міністрів України десять дев'яносто чотири від двадцять сьомого дванадцятого сімнадцятого року, і конкурс пройшов непрозоро. Претендентів на заміщення вакантної посади є два. Ми зустрічались лише з одним, з хірургом нашої Володимир-Волинської центральної районної лікарні Литвином Сергієм Анатолійовичем. Інший кандидат нам невідомий.
Про результати конкурсу ми намагалися дізнатися у голови комісії, першого заступника голови облради Олександра Пирожика. Однак упродовж майже двох тижнів посадовець так і не знайшов для нас часу. Натомість колектив хоче, аби при обранні головного лікаря враховували їх думку. Володимир-Волинська станція переливання крові належить Волинській громаді. Тож саме їй вирішувати долю закладу, каже волонтер Костянтин Зінкевич.
Коли тут приїхали танкові акумулятори для цілого танкового батальйону, вони виявилися сухими, нам треба було зібрати три тисячі літрів дистильованої води по всій Волині за тиждень. Нам це вдалося, от тільки дякуючи потужностям станції переливання крові.
Володимир-Волинська станція переливання крові у кілька разів потужніша від обласної і технологічно значно сучасніша, каже виконувач обов'язків головного лікаря Володимир-Волинської станції переливання крові Ярослав Бенч. Тут переробляють щороку кілька тисяч кілограмів донорської крові і кажуть, що можуть наростити це виробництво.